Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де маємо для вас квартиру в класній резиденції. сто шістдесят вісім тисяч євро за п'ятдесят чотири метри квадратних. Тут є одна спальня та один санвузол. Будинок, одразу скажу, дві тисячі сьомого року, є басейн, місце паркінгове включене в ціну. Маємо ось таку кухню. В принципі, по ремонту я б сказав, що непогано. Відокремлений господарчий блок, господарча зона, так. Ось так виглядає наша вітальня, світла квартира. Подивіться, зроблений санвузол, є унітаз, умивальник, біде та ванна. Плитка мені подобається, одразу видно, що будинок свіжий і ремонт також. Маємо спальню, двоспальне ліжко, тумбочки, так, спальня велика. Маємо також вмонтовану шафу. В принципі, можна просто заїхати і жити. Ось така вітальня в нас. Далі йде тераса. Навпроти ми маємо таку гардеробну. Дуже зручно зробили невеличку таку гардеробну. В принципі, ми можемо потім ще тут зробити так, як і спальню. І збоку одразу тераса. Подивіться, є столик. Так, дуже класний вид з нашої резиденції. Просто подивіться, але Benidorm славиться своїми видами. Маємо дитячу зону і все необхідне. Дуже крута квартира під оренду, скажімо, і для життя також, тому що, як я вже говорив, все необхідне в ній є.